Мир вам, любі друзі! Християнський телеканал «Нові пісні Господу» продовжує дискусію, скільки ще майданів соціального протесту очікується в Україні. Ми вам розповідали у попередньому випуску про долю бізнесмена, який став бомжом. Що ж відбулось далі? Але ця людина не вийде на майдан соціального протесту. Адже він не вірить, що майдани зможуть зламати радянську систему управління нашої держави. Саме тому експерти прогнозують, що кількість майданів соціальних протестів буде зростати в Україні. Але чи змінять вони радянську систему зневаги до соціального захисту кожного українця? Я думаю, що майдани соціальних протестів повинні зламати цей залізний хребет радянщини в Україні. І це не лише моя особиста думка, так вважають і не лише українські експерти. Продовження у наступній серії відео. Підписуйтесь на християнський телеканал «Нові пісні Господу».